Так, сьогодні ми з вами, дівчата, продовжуємо обговорювати тему хімічна завивка волосся. Так? І давайте ми з вами трошечки згадаємо ще про три етапи, дівчата, але про ті, власне, розчини, так? Згадаємо про те, як впливають розчини, які є в нас при хімічній завивці. Так? Які в нас є розчини під час хімічної завивки? Їх є три основні. У нас є в завивці скільки етапів?
Три.
Три. І три розчини. В першому етапі в нас який розчин? Хто знає, який розчин використовується в першому етапі хімічної завивки? Вікторія, допомагай.
Я?
Так.
Розчин, який буде в нас, як то сказати, ну, який ми наносимо, коли крутимо на куклу.
Ми дуже просто його називаємо в народі хімічний розчин, так? Але насправді його назва, класичного розчину це є тіогликолова кислота. Тобто тіогликолова кислота – це речовина, яка входить в препарат хімічного розчину для завивки. Тіогликолова. Всі то запам'ятали? Ще може бути завивка, крім тої класичної тіогликолової, яка ще може бути? Ми будемо трохи згодом вчити, але маєте знати, що ще може бути лужна, може бути біозавивка, ну і так далі. Біозавивка – це що таке? Це та сама завивка, тільки не таким дуже хімічним, а навпаки, це більш натуральні речовини, які, скажімо, навіть покращують стан волосся, але вони не завжди, скажімо, дадуть такий ефект, як дасть класична хімічна завивка. Тобто дуже буде мало часу триматися, до місяця часу буде завивка триматися, і сам завиток буде таким доволі легким. Та? Але тим не менше, вона сьогодні дуже поширена. Це перший етап. Тобто, що робить, мусимо це собі чітко уточнити і зрозуміти, що робить оця тіогликолова кислота чи будь-яка інша речовина, яка, власне, в першому етапі, що вона робить? Куди потрапляє?
У волосся, щоб змінити його структуру.
Куди саме, в який шар?
Кутикулу.
Корковий шар. Кутикула – це зовнішній шар, та? Лускатний, іншими словами. А ми, щоб щось змінити, розуміємо, що вона мусить потрапити у внутрішній корковий шар і змінити, що вона там робить?
Вона там змінює наш природний стан волосся, тобто воно, наприклад, пряме, вона змінює його на хвилясте. І змінює саме по чому? По будові нашої коклюшки. Тобто, якщо коклюшка в нас там кругла, може бути якась трикутна, якась там форма ламана, та, тобто багато чого може бути. І, власне, оця речовина розм'якшує всі оті зв'язки всередині волосини і надає тої форми, на яку ми накрутили. То всім ясно? Добре. Далі в нас є другий етап. Що ми наносимо у другому етапі? Який розчин?
Фіксаж.
Що є в основі того фіксажу?
Ні.
Так? Так.
Так.
Розчин перекису водню. Всі знають таку формулу?
Так.
Так. Оцей розчин, що він робить? Яка його дія? Навіщо ми його наносимо?
Щоб зафіксувати цей локон, завиток, який у нас утворився після.
Так. Тобто, якщо ми будемо просто змиємо після першого етапу і залишимо, у нас буде красива завивка?
Ні.
Ні. Тобто ми розуміємо, що цей розчин, він мусить створений для того, щоб закріпити, зафіксувати те, чого ми досягнули в першому етапі. Якщо ми його не нанесемо, завивки в нас не відбудеться. Це всім ясно? Добре. Ну тут якби не залишається питання, всі пам'ятають, що там наноситься на 10 хвилин з коклюшками і на 5 вже без них, і в нас буде хороший результат. І третій етап. Що ми наносимо?
Нейтралізація.
Нейтралізація. Що ми там наносимо? Який розчин?
Воду з оцтом, воду з лимоном або бальзам.
Так, дехто каже кислоту, тому зразу хочу уточнити, яку ми там можемо кислоту нанести.
Лимоном.
В чистому виді?
Ні.
Тобто розуміємо, чітко пояснюємо, що ми, якщо ви хочете розказати, та, мені розказати тему, чи будь-кому іншому, ви маєте так пояснити, щоб людина зрозуміла, про що мова. Тому кажемо, не загадкою наносимо кислоту, а ну, може хтось подумає сірчану. Тобто розуміємо, наносимо природню кислоту, і яка корисна. Тобто це називається фруктова кислота, яка присутня найчастіше в усіх наших масках, бальзамах, яка вже там, ну, є в тому засобі, і вона робить свою дію, так? В готовому. Також ми можемо створити самостійно, взяти просто воду і розбавити там або харчовий оцет, саме елементарне, або лимонний сік. Так? Так? Добре. Пишемо так.
Для чого ми це наносимо? Яка дія цього розчину?
Щоб згладити ті лусочки.
Так, щоб знейтралізувати всю цю реакцію. Ми знаємо, що після першого етапу ми змиваємо великою кількістю досить теплої води. Після другого те саме, але тим не менше, якщо не використати оцей третій етап, то ті всі речовини, які були перед тим, а особливо оцей перекись водню, він ще буде десь там в'яло діяти і псувати злегка волосся. Тому оцей процес, він, по-перше, закриває всю реакцію і, звісно, що призначений для того, щоб розгладити наші лусочки в зовнішньому шарі. Це запам'ятали всі? Окей, це дуже добре, що ми повторили оцей етап. Тепер давайте перейдемо до того, що сьогодні ми мали з вами ще поговорити про те, що в нас є під час виконання завивки іноді дуже довге волосся. І ми говорили, що для того, щоб якісно накрутити, нам необхідно що? Нам необхідно скористатися двома коклюшками. Чому ми не можемо накрутити на одну коклюшку?
Може розходитись волосся?
Ще раз.
Волосся біля коренів розходитися. Місце браку.
Просто ми розуміємо, що якщо ми накрутимо на одну коклюшку велику довжину, а це більше 25 см, нас може вийти так, що, по-перше, ми не зможемо промокнути, якщо ми користуємося тим непрямим методом, а ми ним переважно будемо користуватися, бо ми початківці, не промокнеться просто пасмо до кінчика, в першу чергу, так? Тобто у нас може виникнути ситуація, що частина локона буде верхня, а нижня не буде, наприклад. Так? Або якщо ми скористаємося тим прямим методом, то що в нас може статися? Згорить, так? Тому що ми, власне, все пасмо промокнули, а потім що зробилося? А потім, власне, поки накрутили всю, там, наприклад, фронтальну крутили, поки докрутили потиличну, вже фронтальна горить. Розумієте? Тобто тут також. Тому рекомендується користуватися двома коклюшками. Сьогодні ми зараз трошки про це поговоримо образно, тому що, власне, ну, найбільше буде цікаво, коли ми побачимо на практиці, як це робиться, так? Після лекції зараз попробуємо практично. Отже, в нас є два найпоширеніших методи. Перший метод – це метод, коли ми беремо наші дві коклюшки, так? І починаємо крутити спочатку від кінчика, так? Одну коклюшку, докручуємо її до серединки, підкладаємо другу коклюшку і разом докручуємо до прикореневої зони, фіксуючи, звісно, там потім. Як ви думаєте, який ми отримуємо ефект від такої накрутки?
Ну, якщо ми крутили однією до середини, а потім підклали другу і накрутили до кінця, то що у вас?
Зверху у нас буде типа грубший йти локон, а кінчика тонший.
У нас буде товстіший локон. Так, у нас буде товстіший локон з верхньої частини прикореневої і більш тонший внизу. Треба це пояснювати клієнту, що так буде. Хоча можу сказати, що це доволі непоганий ефект. Більш такий натуральний, можна сказати, тому що так чи інакше, коли клієнтка природньо кучерява від природи, то в неї так і є, що біля кореня більш об'ємне, а на кінчиках більш дрібніше. Ну, звісно, що так досягнути ідеально не вдасться, як природньо, але це треба озвучити, що локон, в принципі, не буде таким рівномірним. Є другий метод. Тихенько. Є другий метод. Коли ми від середини пасма крутимо одну коклюшку до кореня, і потім той кінець, який залишився, докручуємо на другу коклюшку. В даній ситуації це буде рівномірний локон, однаковий від корінчика до кінчика, і відповідно і промокнути, в принципі, як і там, так і там. Нам буде зручно, так? І, власне, бажано тут скористатися непрямим методом в ідеалі, тому що якщо це дуже довге волосся, ви так чи інакше затратите на це доволі багато часу, і якщо ви будете змочувати зразу, воно буде горіти. Тому, відповідно, ці два методи, ну, другий найбільш ідеально підходить, перший теж, але, тобто, ну, найкраще, щоб у вас рівномірно промокнулося і ви скористалися оцим непрямим методом, краще використати, звісно, що другий. Там взагалі без проблем. Але і в першому, коли пасмо поділене і ви якісно будете промокати, то в принципі все теж у вас буде добре. Чи є питання? Ну, в усній формі я вам пояснила, а зараз я це вам ще покажу, як це робиться, і ви, я думаю, чітко зрозумієте. Чи зрозуміли, чи зараз чисто от по тій розповіді вам не ясно? Ясно, побачимо. Добре, далі, ще ми маємо обговорити таке питання. Крім того, що в нас є довге волосся, в нас ще є таке поняття, як завивка в коротких моделях жіночих, а також в чоловічих. Бо є в нас такі іноді побажання, що також виконують хімічну завивку і чоловікам. Відповідно, як ви думаєте, чи буде відрізнятися там накрутка, розділення отаких основному та коротких жіночих стрижок і чоловічих моделей? Чимось буде відрізнятися від тих вже методів, які ми знаємо? Розділення і сама накрутка. Ви думаєте, не буде? Хто думає інакше?
Буде.
Буде. Як би ви бачили то?
Дивіться, логічно, до чого я вас підводжу. Логічно, що коли в нас дуже, скажімо, така коротка, ну не дуже коротка жіноча стрижка, чи там середня якась довжина, і коли в нас є чоловіча модель особливо, до чого ми маємо там стремитися? До максимально натурального ефекту. Бажано би, щоб по чоловічій моделі не було помітно, що це хімія зроблена в салоні. А може він просто кучерявий від природи. Йому такий ефект потрібен, розумієте, в першу чергу. Ну і жінкам також, в принципі, з короткими стрижками хотілося б, щоб це максимально натурально виглядало. Як цього досягнути? Які є варіанти? Немає ніяких? Дивіться, які в нас є варіанти. Для початку ми повинні розуміти, що дуже велику роль тут грає розділення. Розділення на проділи, на зони для накручування. Чому? Тому що якщо ви робите там класичне розділення на середню довжину, більшу середню і довгу, воно в результаті вашої готової вже укладки після хімії так непомітно, як воно там розділяється. Хоча теж рекомендується дуже часто і скажімо, на довге волосся також використовувати певні проділи, щоб це максимально натурально виглядало. Які проділи? В першу чергу рекомендується використовувати шахматний порядок розділення голови. Що це таке? Зараз трошки так покажу на дошці, а потім на голові. Отже, дивіться, якщо у нас, скажімо, тут по центрі одна коклюшка, то тут у нас вже ось таким чином має бути. Розумієте? Оце я вам потилицю зображую, як в нас мають бути розташовані коклюшки. Розумієте мене? Що дасть такий шахматний порядок? Ну і на фронтальній це теж саме можна продовжувати, на бокових, тобто собі там розділити, регулювати. Що це нам дасть? Нам це дасть, що коли це, ще раз нагадую, коротке волосся, середнє волосся, коли там низ воно буде розділятись, не буде видно чітких проділів, бо коли ми робимо класичну завивку, то в нас є така ситуація, так? Тобто в нас є все однаково. І оті от два проділи, вони можуть розділятись. А в короткій стрижці це дуже буде помітно, як воно починає так розділятися. Ви мене розумієте всі? Ось. Тому в коротких стрижках і середніх бажано користуватися як мінімум отаким варіантом, так? Ще що можна зробити? Ще можна робити нестандартний прямий проділ, коли ми просто розділяємо наше волосся на пасма. А можна робити зигзагоподібний проділ. Можна робити хвилястий проділ. Можна робити якийсь там ламаний. Розумієте мене? <coughs> Отаке розділення. <coughs> Отаке розділення. Крім ось цього, цього не треба робити. Прямого розділення бажано не робити в коротких стрижках, і особливо в чоловічих моделях. Тобто ми маємо на вибір як мінімум отакий варіант. Розумієте мене? Що це нам дасть? Нам це дасть, що воно буде просто розділятись так хаотично і природньо, і не буде зрозуміло, звідки цей завиток пішов. Це всім ясно? Ось, ще що можна робити. Також, коли ми накручуємо коклюшки, то переважно ми крутимо в одну сторону з вами. Ну, тобто, якщо ми крутили, скажімо, в напрямку вниз, так? Ну, там, скажімо, ми стоїмо за клієнтом, крутимо потилицю і крутимо просто на себе, так? Вниз закручуємо. Або, може, в якомусь методі ви крутите від себе. То тут дуже корисно, якщо ви будете чергувати. Якщо, наприклад, одна коклюшечка буде йти в ту сторону, а друга буде йти в іншу. Розумієте? Це теж буде дуже натуральний ефект, тому що якщо ви так одну туди, одну туди, і воно, коли у вас волосся клієнта природньо є кучеряве, воно так і є, що в нас нема під лінійку, всі в одну сторону крутяться. Хтось туди, хтось туди, це ефект кучерявого волосся. І нам треба максимально досягнути того ефекту натурального, коли ми створюємо отакі роботи на коротких жіночих та на чоловічих, так? Також ми можемо скористатися ще таке поняття, це в більшості в жіночих моделях буде логічним, по формі нашої зачіски. Тобто, якщо клієнтка ходить, наприклад, з боковим проділом, так? Де в нас боковий проділ? У нас є брова, і по центру брови ми маємо боковий проділ, так? І відповідно, якщо клієнтки цей проділ присутній завжди, і вона хоче, щоб він був присутній, то ясно, що краще крутити коклюшечки від проділу, розумієте? Тобто в ту сторону, а тут, відповідно, в ту сторону. Зрозуміли? Зверху покажу. Тут в ту сторону, а тут в ту сторону. Ясно, що я кажу вам? Проділ. Для того, щоб воно вже потім так і вкладалося, якщо вона так любить, це теж важливо, враховувати ці моменти. От такий план, тобто шахматне розділення, це дуже класно. Оці різні проділи, не класичний прямий, а різні фігурні, це дуже класно. Оці напрями коклюшок, одна туди, друга туди, це теж супер. І, власне, коли там є позаду зачіски, відповідно, відносно того бокового. Чи є питання?
А як, якщо ми при боковому проділі, як ззаді крутити?
Ззаді можна використовувати шахматку, саме краще. Взагалі для потилиці найкращий варіант – це шахматне розділення. Не робимо, дівчата, класичного. Якщо ви зробите собі там центральний проділ чи два, отак як тут, у вас просто будуть потім такі борозди. Це коротка стрижка, я нагадую. Шахматна оця вся штучка, Розділення на потилиці — це ідеально. Взагалі, при будь-яких варіантах. Навіть коли ви крутите довге волосся, це теж буде дуже корисно. Тому що так чи інакше, в готовій укладці воно не буде ділитися на рівні такі борозди. Розумієте мене? Чи є ще питання по тому? Добре. І ще одне, що сьогодні ми маємо обговорити. Як ви думаєте, звідки в нас виникають пошкодження шкіри і волосся під час хімічної завивки? Які на це можуть бути причини?
Якщо засильний розчин, типу, зробити, можна попекти шкіру.
Не зробити, а обрати, тому що в нас є що?
Занадто довго тримати розчин.
У нас є 4 типи волосся по гігроскопічності, так? Ми це вже говорили. І в нас є потім 4 спеціальних баночки, як мінімум, де ми розуміємо, що одна з них йде для нормального, так? Друга йде для поганого, третя підвищена гігроскопічність і четверта найбільша. Найбільша. І про що йде мова? Коли ми з вами говоримо про те, що ми можемо пошкодити шкіру голови, так, чи волосся так само, колись. Коли, наприклад, у нас нормальна гігроскопічність, а ми собі взяли баночку для поганої гігроскопічності. Бо погана для чого? Що таке погана гігроскопічність?
Погано впитує воду там.
Погано впитує воду, відповідно, погано впитує всі решта речовини. І тому для неї буде для цієї групи більш міцніший розчин. А якщо ми переплутали чи просто взяли першу попавшу, не дивилися, то в нас будуть проблеми, які? Може бути пошкоджене волосся, може бути пошкоджена шкіра. То саме ще більш глобальна проблема, коли в нас найбільша гігроскопічність, це волосся, яке є вже освітлене, знебарвлене, блондоване і так далі. І ми теж скористалися, ну, навіть для нормальної. А ще краще в лапках, якщо для поганої. У нас що станеться?
Волосся волосся
Знімемо разом з куклюшечками. Зрозуміли? Це якраз дуже важливо, це ми виясняємо в першому етапі, навіть не в першому етапі, а в етапі перед завивкою, який називається як?
Консультацію.
Це консультація, де ми дивимося уважно, не просто питання її, як вона сьогодні спала, чи їй щось гарне снилося, а дивимося там, питаємо її побажання, загалом дивимося на стан шкіри, на стан волосся, чим фарбоване і так далі. Розумієте, розтягуємо волосиночку, дивимося, швидко рветься, чи треба прикласти зусилля. І відповідно, отаким чином бачимо, підбір вибираємо, так? Тобто це причина, яка призведе до проблеми. Ще що може бути?
Ще чого ми можемо не вияснити в процесі?
Може бути якісь проблеми з шкірою.
О, це наступна така причина важлива, коли якісь є подразнення на шкірі. Може це якісь захворювання бути шкірні, може це просто якесь подразнення, якась подряпинка. Але цього ми знаємо, що якщо ми щось таке зауважили, то що? То робити хімічну завивку робити не можна.
Треба змивати обов'язково.
Треба це відкласти, поки шкіра буде чиста. Зрозуміли?
Також запитати клієнтку, чи в неї часом немає зараз місячних.
Ну, це вже не пошкодження, скажімо так, це просто нульовий результат в кінці може бути.
Не пошкодження, але
Це пам'ятають всі, що вам це насправді дуже легко. Олексію буде складно вияснити. Ну, тобто він як майстер-професіонал, йому буде, я думаю, він якось знайде підхід і вияснить, так? Але це дуже важливе питання. Вам легше буде всім вияснити таке делікатне питання. Я думаю, що це зрозуміло, так? Обов'язково, тому що просто буде марна праця. В переважній більшості хімія не проявиться. Так. Отже, давайте ще раз уважно. Від чого у нас може бути пошкодження? Від дуже сильного розчину, так? Засильного розчину для даного типу. Від того, що ви також, дівчата, ще одна причина. Ви задовго тримали препарат на волосі. Тому ми що кажемо? Що ми перевіряємо кожні 10 хвилин стан нашого завитка. І в когось цей завиток може з'явитися через 10 хвилин, а в когось через півгодини, а в когось через 50 хвилин. Тобто тут ми мусимо контролювати. І якщо ми побачили, що завиток є, ми не можемо, розумієте, сидіти собі ще півгодинки після того, розумієте? Оце, власне, не перетримати. Тому, коли ви робите завивку, це що важливе? Щоб ви далеко від клієнта не відходили.
Щоб був постійний контроль.
А навпаки, має бути у вас постійний контроль. Також ще одна причина пошкодження волосся – це що? Це занадто натягнуте волосся під час накручування. Ми казали, що накрутка має бути міцною. Але міцною це така золота середина. Вона має бути гарно натягнута, та прядка, але вона не має бути дуже сильно натягнута, бо інакше під час того, як ми дали розчин, все це починає розм'якшуватися, все починає в процесі рватися, і потім волосся руйнується, зрозуміли? Так що оце теж момент. І також ось один ще момент, це коли сильно розтягнути наше волосся одразу після завивки. Це те, про що ми кажемо, що коли ми створили завивку, досягнули ефекту, нам що не можна робити? Перші 3 дні бажано не розчісувати, не мити, не вкладати на щітки, не вирівнювати прасками, щипцями ще додатково не крутити.
не вирівнювати.
Все це виключаємо. І це ваша відповідальність роз'яснити клієнту всі ті моменти, яких не можна. Ну, про фарбування взагалі Знаємо. Мінімум тиждень, в ідеалі 2, не фарбуємо. Всі тут запам'ятали? Ну, тобто зрозуміли, всі причини ми з вами вияснили. Так? Конспект зараз я вам скину. Це все гарно обговорили, і тепер ми можемо плавно переходити до практичної частини. Так? Шукаємо нашу модель і, відповідно, починаємо крутити. Хто йде у нас за моделями?